Всім привіт! Я Зоряна і я рада вітати вас на моєму каналі. Дякую вам за те, що підтримуєте мене своїми лайками та підписками. Отже, я повернулася з Jysk, зробила невеличкі закупи і пропоную разом зробити розпаковку та розглянути, що ж саме я купила. А, і так, у мене тут є загальний чек на сімсот сімдесят п'ять злотих п'ятдесят центів. Передісторія така. Загалом я поїхала в Jysk для того, щоб купити ще додаткові подушки, ось такі для спини з функцією е, пам'яті, з ефектом пам'яті. От, у нас вже є такі, вони дуже класні, ми їх беремо інколи, наприклад, в машину, щоб поставити собі під спину, а також вдома маємо їх на кріслах. І я хотіла ще одну додаткову собі придбати, щоб не позичати весь час в хлопця. От, і я купила таких ось дві штуки однакових. І коштують вони, зараз скажу одразу, вісімдесят п'ять злотих за одну штуку. Але ясна річ, що тільки подушками не обійшлось, я обійшла весь магазин, обдивилась, що є цікавого, і докупила ще деякі потрібні штучки. <laughs> Наприклад, побачила ось такий дуже милий набір совок і щіточка в такому ніжно-бірюзовому кольорі і вирішила, що мені такий потрібен. Його вартість двадцять п'ять злотих. А далі я докупила ось такий набір сірих свічок. Тут три різного розміру і з різним рельєфом. Тобто ось ця йде гладенька вища, ця має такі полосочки, а ось ця з таким рисунком ромбиками. Хочу їх поставити на терасі, на вулиці. У мене якраз там є такі е, сірі тарілки, буду дуже гарно личити до них. Вартість цих свічок тридцять п'ять злотих. Так, наступне я докупила ще чотири ось таких випрямлячі для взуття, тому що якраз ховала все зимове взуття, чоботи різні, і дуже ж зручно ось ці штучки запихати всередину, щоб взуття, щоб не псувалась форма взуття. І вона коштує. Не знаю, як це правильно називається українською, по-польськи це правідла. І напрямлячі, випрямлячі, я не знаю. І вони коштують по шість злотих за одну штуку. Взяла ще ось таку щіточку для сухого масажу, буду нею користуватись в ванні перед прийняттям душу, якщо не буду лінуватись. І вона коштує двадцять злотих. Так, ось така підставочка для туалетного паперу. Дуже мені сподобалось в такому золотому кольорі. Тут можна всередину так позапихати е, папір і один сюди повішати від. Вона трошки висока, вона має сорок дев'ять сантиметрів. І коштує вона сорок п'ять злотих коштує. Так, мені вдома не вистачало якихось ось таких мисок або відра для прибирання. Якраз на вихідних ми відкривали терасу на вулиці, і я сьогодні докупила собі якраз ось таку одну миску. Розкажу. Немає. А, її розмір тридцять чотири на тридцять вісім і висота п'ятнадцять сантиметрів. Така пластикова. І ось таке відро в сірому кольорі з ручкою. Це двадцять дев'ять на двадцять вісім сантиметрів. І зараз скажу їх ціну. Миска ця п'ятнадцять злотих, а відро одинадцять п'ятдесят. Досить хороша ціна, принаймні мені так здається. Так, наступне, що я купила, це ось такий набір з кошечками. Буду їх використовувати для шкарпеток. Поставлю в шуфлядку, де зараз лежать шкарпетки, хочу їх посортувати, такий як органайзер. Тут. Так, отже, їх тут є чотири штуки. Ось такий один великий і всередині один прямокутний ось такого розміру. До речі, розміри тут двадцять шість на двадцять шість, цей двадцять чотири на дванадцять і ще два ось таких маленьких дванадцять на дванадцять. Такі приємні, м'якенькі. І ціна за цей набір тридцять п'ять злотих. Так, наступне ось такий ось швейний набір. Тут різні, різних кольорів нитки, мірна стрічка, подушечка для голок, гудзички, булавки, набір голок, ножнички. Я вирішила, що нам таке пригодиться, бо в кампері немає такого і хто знає, <laughs> може треба буде щось зашити. Так, цей набір коштує... Ого, сімдесят п'ять злотих. Я навіть не звернула уваги, дорого. <laughs> Наступне ось такий прекрасний ковричок для ванни. Він був, до речі, на знижці, його звичайна ціна сто сорок дев'ять злотих, я купила його за шістдесят, розмір шістдесят на дев'яносто, тобто він ось такий великий. І подивіться просто, які він має красиві, м'якесенькі, такі як, як це назвати, не знаю, бомбончики, помпончики. От. Так, наступне я хотіла дуже купити нові подушки для крісел на терасі, на вулиці в саду. І вибрала ось такі, це такий якийсь, м- навіть не знаю, сіро-бірюзовий колір світлий. Тут є ось такі шнурочки, можна буде їх прив'язати. Вони стандартного розміру сорок на п'ятдесят. І я купила їх чотири штучки. Ось такі м'якесенькі, такі приємні, клас. І коштують вони по тридцять п'ять злотих.
Так, знову ж таки, на вулицю, на терасу купила на стіл ось такі підставки для тарілок. Вони тридцять на сорок три сантиметри. Вони такі, як з мішковини. Не знаю, чи буде видно, візьму ось так ближче. Мені дуже сподобалось, думаю, будуть там личити. Взяла чотири штучки і їхня ціна сімнадцять п'ятдесят за одну штуку. Так, і останнє ось такий от кошечок. Взяла собі поставити в спальні, буду кидати туди брудний одяг, <laughs> бо інколи там щось, якісь шкарпетки валяються, не одразу заношу їх е, в ванну до пральної машинки, тому хочу, щоб поставити собі так біля шафи, щоб був такий от красивий. Вибрала його розмір. Так, тридцять, тридцять на тридцять дев'ять і висота двадцять п'ять сантиметрів. А коштує він сорок п'ять злотих. Ось в такому прекрасному сірому кольорі. Так, ну що ж, це все. Ага, ще в чеку було е, такий, така позиція, я не могла зрозуміти, що це я таке купила. Тут пише My Blue Bag п'ять злотих. Я не звернула увагу спершу на ціну і не могла зрозуміти, що таке синє я купила і що це за сумка. Може, я щось забула, а потім я вже зрозуміла, що йшлося про ось цю сумку на всі речі. Ну що ж, це все. Я вам дякую за перегляд і йду розкладати все своє багатство. Сьогодні у нас якраз сонечко, можна бігти на терасу.